Бажаю здоров'я. Мене звуть Іван, псевдо Лютий. Сьогодні поговоримо про їжу. Коли ти голодний, ти можеш взяти, ну, наприклад, ось м'ясо тушковане. Але для цього тобі потрібна або відкривачка, або ніж. Або зробити простіше, взяти палку ковбаси та й саме ніж. Ну, щоправда, хліб ще потрібен. Наробити свої бутерброди. Але ми вчинимо інакше. У нас є м'ясо кип'яток, тому буде новий формат інтерв'ю, де буде солдатський гумор, історії життя побратимів. Але у форматі приготування їжі. Чому? Тому що їжа, як і приготування, найкраще розкриває людину. Як казав дядько Гіппократ, ми те, що ми їмо. Зараз ми почистимо і наріжемо картоплю, почистимо і натремо морковку, почистимо і наріжемо цибулю. Власне, про що цей проект? Ми плануємо виїжджати на позиції до побратимів і там в реальних умовах готувати з ними нескладні страви. В процесі приготування будемо просто спілкуватись з ними про життя. Так, м'ясо зварилось, ми його поки відставили. Тим часом зваримо яйця. Всі страви готуватимуться виключно з тих продуктів, які постачаються в З С У. У кожного бійця, а тим більше в бойовій бригаді, якою є сто п'ятнадцята, є що розповісти, є що згадати. Тому що кожен день воюємо, кожен день нищимо підарів. М'ясо у нас охололо, ми його зняли з кістки і нарізаємо невеликими шматками. Є безліч страв, які готуються досить швидко і при цьому є дуже і дуже смачними. До речі, як ви вже здогадалися, ми сьогодні готували зелений борщ з щавлем.